Люди, які колясочники, нема ні перил, вони не спустяться отсюда, вони не подимуться, вони не знають, як этот, на этом пандусе вообще можна что-то зробити или что-то, ну, я не понимаю, как то он з усіма нарушеннями зроблений. Подивіться, він просто зроблений, замилий на глаза людям, да і все. Це не пандус. Якщо тут чоловік буде спускатися, і він спуститься, ми його будемо встановлювати где-то возле Мжи, возле річки. І на ньому ніхто не подиметься і ніде нічого. Він просто зроблений з, з усіма нарушеннями, які не є. Пандус должен бути дванадцять градусів, а тут нема дванадцяти градусів. А хочеться провести паралель, тому що пандус вони зробити не зробили, а на газету комерційну, яка робота, вони виділили чотириста сорок вісім тисяч для висвітлення депутатської діяльності. Хоча депутатська діяльність ніде не висвічується, висвічується тільки діяльність Павла Голодника і все. Зміївчани, зробіть висновки, як влада відноситься до людей з інвалідністю. От по поводу этого пандуса. На сесії, коли піднявся, піднявся питання по поводу оплати газети «Зміївського кур'єра», ми задали питання. Я задав питання, на зачем выделять такі гроші на газету, коммерческую газету, которая рекламы пропла-, проплачивает, все-все-все-все делают. І вони не дав Павло Вікторович мені відповіді ніякої. Ми не проголосували, ми не виділили на той этот самий сесії деньги на газету. Я зробив е, звернення до Павла Вікторовича, на що він мені відповів, що з сьомого, з восьмого нуль другого двадцять четвертого року про надання послуг, висвітлення діяльності Зміївської міської ради засобами масової інформації була сума виділена на Зміївський кур'єр чотириста сорок вісім тисяч гривень. Всі кошти були використані в повному обсязі. Так а куди ще тоді сто тисяч ще виділялося цих грошей? От я хочу звернутися до аудита і до прокуратури. Хай подивляться акти виконаних робот, скільки коштує е, печатний матеріал в цій газеті. Я не знаю, зачем такий штат, э, ну, зачем ця газета нужна, если в нее есть полностью коммерческий отдел, який висвітляє діяльність Зміївської міської ради. На всю эту кампанію було виділено один мільйон триста сімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Куди ці гроші йдуть? У нас що, в районі других питань немає, як тільки займатися Зміївським кур'єром? чотириста вісімдесят вісім тисяч. Ну, це жах який-то, це дуже великий жах. Я не знаю, наче просто виходить отмивка грошей. Це називається, знаєте як? Як казав Сумець, присосався до владного корита. І його не отгониш тепер від владного корита.